Композитор Едвард Гріг проводив осінь у лісах біля Бергена і одного разу зустрів у лісі маленьку дівчинку з двома кісками, доньку лісника. Вона збирала в кошик ялинові шишки. "Як тебе звуть, дівчинко?" — спитав Гріг. "Дагні Педерсен", — відповіла дівчинка. "От біда", — сказав Гріг. "Дагні, мені нема чого тобі подарувати. Я не ношу в кишені ні ляльок, ні стрічок, ні оксамитових зайців." "Дагні, я вигадав. Я подарую тобі одну цікаву річ. Але тільки не зараз, а років через десять. Ти ще маленька та й багато чого не розумієш. Вчись терпінню. А тепер давай сюди кошик. Ти його ледве тягнеш. Я проведу тебе, і ми поговоримо про щось інше." Коли серед дерев з'явився будинок лісника, Гріг сказав: "Ну, тепер ти добіжиш сама. Як звуть твого батька?" "Хагерупп", — відповіла дівчинка. "Прощавай, да." Гріг пригладив волосся дівчинки і пішов у бік моря. "Я напишу музику", — вирішив він. "На великому аркуші я накажу надрукувати Дагні Педерсен, дочці лісника Хагерупа Педерсена, коли їй виповниться вісімнадцять років." У вісімнадцять років Дагні закінчила школу, і батько відправив її до Християнії погостювати до своєї сестри Магди. Нехай дівчинка подивиться, як влаштований світ, як живуть люди, і трохи повеселиться. Магда працювала театральною кравчинею, а чоловік її, Нільс, служив у тому ж театрі перукарем. Дагні часто ходила до театру. Це було цікаве заняття. Але тітонька Магда наполягла на тому, щоб Дагні пішла для різноманітності на концерт. Дядечко Нільс проти цього не сперечався. "Музика, — казав він, — це дзеркало генія." Був теплий червень, стояли білі ночі. Концерти проводились у міському парку просто неба. Дагні пішла разом з Магдою та Нільсом. Вона одягла чорну сукню шовковистого м'якого оксамиту. Концерт розпочався на заході сонця.
Дагні вперше слухала симфонічну музику. Всі переливи та громи оркестру викликали у Дагні безліч картин, схожих на сни. Потім вона стрепенулась. Їй здалося, що худий чоловік у фраку, який оголошував програму концерту, назвав її ім'я. Дядечко Нільс дивився на неї чи то з жахом, чи то з захопленням, і так само дивилася на неї, притиснувши до рота хустку, тітонька Магда. "Що трапилось?" – запитала Дагні. Тоді Магда схопила її за руку і прошепотіла: "Слухай". Тоді Дагні почула, як чоловік у фраку сказав:
Слухачі з останніх лав просять мене повторити. Отже, зараз буде виконано знамениту музичну п'єсу Едварда Гріга, присвячену дочці лісника Хагерупа Педерсена Дагні Педерсен з нагоди того, що їй виповнилося вісімнадцять років.
Дагні зітхнула так глибоко, що вона відчула біль у грудях. Вона хотіла стримати цим зітханням сльози, що підступали до горла, але це не допомогло. Дагні нахилилась і закрила обличчя долонею. Спочатку вона нічого не чула. Всередині у неї шуміла буря. Потім вона нарешті почула, як співає рано вранці пастуший ріжок. І у відповідь йому сотнями голосів, трохи здригнувшись, відгукується струнний оркестр бризками. Дагні відчула порив повітря, що надходив від музики, і змусила себе заспокоїтись. Так, то був її ліс, її батьківщина, її гори, пісні ріжків, шум її моря. Цей звук непомітно переходив передзвін лісових дзвіночків, у свист птахів, що кружляли у повітрі. Отже, це був він. Той сивий чоловік, що допоміг їй донести кошик з ялиновими шишками. Це був Едвард Гріг, чарівник та великий музикант. Так от той подарунок, що він обіцяв зробити їй через десять років. Дагні плакала, не ховаючись слізьми подяки. На той час музика заповнила весь простір між землею та хмарами, що повісли над містом. Від мелодичних хвиль на хмарах з'явилося легке брижіння.
Крізь неї світили зірки. Вона кликала, звела за собою в ту країну, де ніякі прикрості не могли охолодити кохання, де ніхто не забирає один одного щастя, де сонце горить, як корона в волосі доброї казкової чарівниці. У напливі звуків раптом виник знайомий голос. Ти щастя, казав він, ти блиск зорі. Музика стихла. Спочатку повільно, потім все розростаючись, загриміли оплески. Дагні встала і швидко пішла до виходу з парку. Всі озиралися на неї. Вона не помічала, як слідом за нею, не намагаючись не потрапляти їй на очі, ішов Нільс, посланий Магдою. Дагні вийшла до моря. Вона лежала у глибокому сні без жодного сплеску. Вона стиснула руки до себе і застогнала від незрозумілого ще й самій, але охопившого всю істоту почуття краси цього світу. Слухай, життя, тихо сказала Дагні. Я люблю тебе. І вона засміялася, дивлячись широко розплющеними очима на вогні пароплавів, що гойдалися в прозорій сірій воді. Нільс, що стояв віддалік, почув її сміх і пішов додому. Тепер він знав, що її життя не пройде даремно.